Дорогі друзі, я познайомлю вас з різними давніми замовляннями народу нашого від пристріту і вроків, як привернути хлопця, як зберегти любов і як замовити зуби, щоб не боліли, як зупинити кровотечу і від хвороб очних і туберкульозу та інші. Багато хто користується ними і понині. Можете і ви спробувати, а раптом допоможе. Недарма кажуть, першим було слово. Коли ми чуємо слово пристріт, вроки, зурочення, то звичайно посміхаємося. Хтось вірить, а хтось не вірить. Але просто так народні повір'я не виникають. Українці дуже спостережливий народ. Наші люди досі вірять, що злим поглядом можна заподіяти нещастя і хворобу, зурочити, навести на когось порчу, дати вроки. А ви вірите? Коли на людину нападає сум, позіхання, гикавка, головний біль, тіло ламає, то знаючі люди питають, а може тебе зурочили? І дають поради, як це відробити. Ось вам дві поради. Налити у горнятко питної води і тричі перехрестити. Згасити три складених докупи і запалених сірники у воді і надпити дев'ять разів по ковточку з трьох країв. Друга порада. Налити у горнятко питної води і тричі перехрестити. Відщипувати від свіжого хліба дев'ять невеличких кусочків м'якого хліба без скоринки, кидати на воду і дивитися, чи вони тримаються на поверхні, чи тонуть. Якщо йдуть на дно, то вас таки зурочили. Це був наш сімейний спосіб. Попробуйте, коли вам буде недобре і болітиме голова. Кожна сім'я має свій спосіб, який передається з роду в рід. Якщо не вірите, спитайте свою бабусю чи дідуся. Якщо пристріт дуже важкий, то радять звернутися до ворожбита чи ворожки. Але можна це відробити і самому. Ось послухайте різні замовляння. Спочатку я називатиму, для чого і від чого замовляння. І тоді промовлю саму примовку. Буду використовувати два імені – Марія і Іван, а ви будете вставляти у замовляння свої імена. Замовляння потрібно промовляти три рази.
В деяких є така фраза «за першим разом, за Божим наказом» і далі примовка. Вдруге кажете «за другим разом, за Божим наказом» і, до, і далі примовка. І втретє так само. У деяких замовляннях ця фраза відсутня. Внизу в описі я розміщу тексти замовлянь, і ви їх зможете прочитати чи навіть переписати. Промовляються вони у швидкому темпі, щоб злі сили не могли зупинити і перебити силу замовляння. Принаймні, коли мені в дитинстві е, робили такі замовляння, там від Бешиги та інші, то я чув, що е, жінка говорила дуже швидко. Отже, починаємо. Як дівчині привернути хлопця? Ви зорі-зоряниці, вас на небі три сестриці, одна нудна, друга привітна, третя печальна. Беріть голки і шпильки, горове каміння, бийте його і печіть, паліть і нудіть, не дайте йому ні спать, ні лежать, ні їсти, ні пить, других любить. Тягніть до мене нарожденного хрещеного і молитвеного козака Івана до нарожденної хрещеної молитвеної раби Божої Марії. Як зберегти любов? Добрий день тобі, сонечко ясне, і ти святе, ти ясне-прекрасне, ти чисте, величне і поважне, ти освіщаєш гори і долини, і високії могили, освіти мене, рабу Божу, перед усім миром, перед панами, перед попами, перед царями, перед усім миром християнським, добротою, красотою, любощами і милощами, щоб не було ні любішої, ні милішої раби Божої, нарожденної, хрещеної, молитвеної Марії для козака Івана. Яке ти ясне, величне, прекрасне, щоб і я така була ясна, велична, прекрасна перед усім миром християнським на віки віків. Амінь. Щоби хлопець тужив за дівчиною. Щоб тебе за мною так пекло, як пече вогонь той віск, щоб твоє серце за мною так топилось, як топиться той віск, і щоб ти мене тоді покинув, коли найдеш той віск. Від злого ока і наговору. Ніч темна, ніч тишна, сидиш ти на коні буланому, на сідлі соколиному, замикаєш ти комори, дворці і хлівці, церкви і монастирі, і київські престоли, замкни моїм ворогам губи і губища, чоки й пращоки, очі й праочі, щоб вони на мене, нарожденну, хрещену і молитвену рабу Божу Марію, зубів і очей не витріщали, гніву в серці не мали, щоб усе поважали і в добрих мислях мали.
Від пристріту. За першим разом за Божим наказом, пристріче, пристріче, добрий чоловіче, сядь собі на містечко, на золотім кріселечку, тут тобі не бушувать, не воювать і костей не ломить. Іди собі на море, на тім морі камінь, на камені зруб стояв, там сам Бог по імені називався, а тобі, мій Іване, щоб пристріч більше не упоминав. Від зурочення. За першим разом за Божим наказом, помаєш ти вода явленая, очищаєш ти вода явленая і луги, і береги, і середину, очищаєш ти вода явленая нарожденного от прозору, надуманого, погаданого, стрічного, водяного, вітрового, жіноцького, мужицького, парубоцького, дівоцького. Підіте уроки на сороки, на луги, на очерети, на болота, на моря. Від переляку. Переляк перелячище, я ж тебе яйцем викочую, а водою виливаю, і на пущі, і на сухий ліс відсилаю. Тут тобі не бувати, червоної крові не спивати, синіх жил не потягати, жовтої кості не ламати. Від ненависті і лиха. За першим разом за Божим наказом, водичкою Йорданичку, вмиваєш луги, бери коріння, біле каміння, умийся охрещеного, чисто вчиненого від гніву, ненависті, від всякого лиха. Зупинити кровотечу. Калиновим мостом ішло три сестри – Калина, Малина і Шипшина. Не вміли вони ні шити, ні прясти, тільки вміли сікти, рубати, ріки пропускати. Одна ріка водяная, друга ріка огняная, третя ріка кров'яная. Водяною огонь заливати, кров'яною кров унімати. Щоби зуби не боліли. Місяцю князю, вас три у світі, один на небі, другий на землі, а третій в морі камінь білий. Як вони всі не можуть докупи зійтися, так не можуть у мене, раба Божого Івана, зуби боліти. Нехай тобі золота корона, а мені щастя і здоров'я. Від туберкульозу. Ви сухоти сухотищі, чи ви подумані, чи ви погадані, чи ви помислені, чи ви стричні, чи ви чоловічі, чи ви жіночі, чи ви парубочі, чи ви дівчачі, чи ви дитячі, чи ви на які на цьому світі. Ви сухоти сухущі, болющі, палющі, розійдіться від Івана та підіть собі за огнем, за полум'ям, як дим з димаря розлітається і розкочується, то так і ви, сухоти сухотищі, розійдіться, розкотіться з огнем, за димом, за вітром, за полум'ям, тихенько, легенько, маковим, дробовим хмелем і дайте спати спочивати козаку Івану. Від очних хвороб. Їхав Юрій на білім коні, білі губи, білі зуби, сам білий в біле одягся, білим підперезався, веде за собою три кохорти, один білий, другий сірий, третій червоний, білий більмо злиже, сірий сльозу, а червоний кров. Для пасічника. Як тоє жито наповнюється од влаги земної і од роси небесної, і як той квіт добровільно отпадає від своєї ниви при своєму корені, так би од моїх бджіл у час свій вільно рої отходили і сідали в моїй пасіці раба Божого Івана, при своєму корені сідали у своїх вуликах із новими матками і з усіма пожитками. Від вроків.
За першим разом за Божим наказом в лісі росло дерево, убиралося в кору, в краки, в лист, в цвіт, стяли його, як не має воно тепер сили рости, цвісти, так, аби не мали сили уроки панські, циганські, діточі, парубоцькі, дівоцькі, жаб'ячі і гадячі, аби так щезли, пропали, як пропадає сіль від води і віск від вогню. Ось і все. Підписуйтеся на мій канал і не бійтеся, я вас не зурочу, навпаки, допоможу. У мене у скрині ще багато цікавого і несподіваного. До зустрічі!